Зоре моя вечірня, Зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі, на могилі, окулак ночує, а сеч в лісі та стрісі недолю відчує. Як сон трава при долині ночі розцвіта. А про людей та нехай їм я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто зна, що діється в нас в Україні?